Вітаю, друзі! Залетіло сьогодні дві ось такі посилочки. Зараз ми їх розпакуємо, переглянемо, що всередині. Але спочатку хотів би подякувати за підтримку з вашої сторони у вигляді вподобайок, коментарів. Також дякую тим, хто підписується на канал. Дуже сильно мотивуєте продовжувати знімати відео і далі. Тож давайте підтримаємо і це відео вподобайками, коментарями, також підпискою на канал. А ми почнемо нашу розпаковку. Ну, давайте почнемо з ось цієї, а цю відкладемо в сторону. Зараз переглянемо, що в нас тут приїхало. Так, тут у нас три товари. Ну, давайте почнемо ось з цієї коробочки. Зам'ята. Так. Так. Ось так. І тут в цій коробочці в нас ось такий домкрат для автомобілів. Має бути на дві тонни. Так, ось тут вказано дві тонни. Якась там ще інструкція. Made in China. Так, і ось такий ключ до нього. Це, напевно, міняється сторона. Так. І якось ось так воно, типу, працює. Він повністю вдягається чи ні? Не знаю. А, ось так вдягається. І, типу, кудись там. А, я не ту сторону ввімкнув, ось так потрібно. Ну, під вагою, я гадаю, якщо буде якесь зусилля, то от воно працює, типу, по принципу, як ключ з тріщіткою. Ну, ось так це працює. Такий звичайний домкрат. Не знаю, <laughs> навіщо він мені, але просто замовив. Цікаво було подивитись. Так, у нас йде ось така коробочка. Доволі легка. Цікаво, що в нас тут. Так. Ха. Так, це я зрозумів. Відразу, коли замовляв, не подивився, що це таке, так скажемо. Ну, як подивився, я розумів, що це. Але я не подивився, Я гадав, що цей пилосос він буде типу на якійсь акумуляторній батареї. А виявилось, що це <laughs> пилосос від прикурювача цього в автомобілі. І мені він взагалі не потрібен. Я не знаю, що з ним робити. Якщо хтось дивиться з вас це відео і вам потрібен ось такий пил- пилосос, не знаю. Пишіть в коментарях. Готовий віддати вам його майже безкоштовно. Гривень за триста-чотириста, я думаю, домовимось. Забирайте, тому що він мені взагалі не потрібен. Так, тут ще в комплекті є ще ось така якась насадка. Це ось така довга насадка, ось цей патрубок, ось така сумочка для цього пилососа. І якась ще ось така щіточка. Напевно, чистити його. Ось такий весь комплект цього пилососа. Так. Відкладемо. Ой-ой-ой, тут роздавило цю коробочку. Добре, маленький пакуночок, потім переглянемо. Так, це приїхало мені ще одне кермо. Отака роздавлена ця коробочка, упаковочка. Так. Ну, комплект, в принципі, такий, як і в попередньому. Два провода, ось такі фіксуючі болтики ці і шестигранник. Тут в нас кнопка сигналу, ось така. Нарді Torino, чорна. І саме кермо. Ось так воно виглядає. Кермо дуже кайфове. Дуже мені подобається, як воно виглядає. Але в мене вже два таких керма, тому що замовляв одне, потім не знаю чому, вирішив замовити ще одне. І замовив <laughs> ще одне, і тепер в мене два таких керма. Кому потрібно, пишіть, домовимось. Також залишу посилання на свій O L X під відео. На O L X також всі товари, ну майже всі товари будуть в продажі. Тож, якщо ви будете моїм підписником, пишіть, що ви підписник. З приводу ціни домовимось там. Так, відкладемо це в сторону. Так, тут ще залишилось ось такий якийсь маленький пакуночок у нас. Тут, ага. Це як його патрубок, чи як правильно назвати. Ну, перехідник до П В К тридцять два карбюратора, нічого особливого, в принципі. Тепер розпакуємо ось цей пакуночок. Переглянемо, що в нас тут. Так.
Ага. Так. Це я не знаю, як воно навіть правильно називається, але це для випікання ось таких, типу, форма для випікання таких горішків. Зараз ми побачимо. А воно розбирається. Ось такі ручки окремо від'єднуються. І ось так виглядає сама ця форма. Доволі легка. Не, не зрозуміло, що це за метал такий. А, вона ось так розкладається навіть. Ось така форма сама. Вона доволі легка. Я не знаю, можливо, це навіть алюміній. Не скажу, що це, але доволі легкий якийсь метал. Ну і дві ось такі ручки тут в комплекті. Зараз. Так, все вкручується. Ну, нічого особливого. Метал такий досить тонкий. Не знаю, що це за метал взагалі. Алюміній, не алюміній. Відкинемо в сторону. Так, ідемо далі. Так, тут в нас ще одна форма для випікання ось таких вафель чи трубочок. Трубочки. Так, а де ти відкриваєшся? Як? Це так не люблю, коли ось так запаковують якось. Ну, якщо оця штучка тут відкривається, ну, заклейте десь ось тут збоку скотчем. Навіщо прямо на неї скотч клеїти? Так. Тут відразу вже ці ручки на місці, на цій формі. Матеріал, в принципі, також схожий на той попередній, як є та форма для горішків. Але це форма, типу, як для трубочок ось цих. Але метал такий же. Незрозуміло. Алюміній, не алюміній, що там воно. Якийсь сплав, напевно. Ну, така невелика. Я не знаю, наскільки вона буде практична, тому що з обох сторін ось таке, типу, борт такий. І сама ця форма, як вона взагалі. Я думаю, що не дуже зручно, а можливо навіть і зручно, не знаю. Ну, ось така форма. Так, і що тут ще? Ага, ну давайте. Це. Це що? А, це згадав. Це силіконовий якийсь там коврик. Типу для випікання, там якісь ось такі круги, розміри, там щось типу такого, коли розкатуєте там тісто, типу якісь там розміри, щоб дивитись по ньому. Ну, не бачу сенсу навіть розпаковувати далі його. Так, і останнє в цій посилочці.
Так, відкриваємо ось тут, напевно. Так, і до речі, багато пишуть за те, щоб я купив канцелярський ніж. Вже замовив, але щось він так довго мені їде. Ну, як довго, я не так давно його замовив, але ще не приїхав, тому поки що лезом самим розрізаю це все. Так, головне потім його засунути це все комфор... компактно сюди, тому, як... тому що я не знаю, як у вас, от в мене завжди, якщо щось дістав з коробки, як воно було десь там запаковане, після того вже більше його не запакуєш так компактно. Ну, хоча це, я думаю, запакується. Так, це в нас, не знаю, як, як воно правильно там називається, тримач цей для, типу для посуду, сушилка чи як воно там. Так, це пластик. Це також, ну, типу, стальне, але якесь таке. Не знаю, як його тут діставати, це все, щоб ось такі якісь тут решітки, все, все заплутане. Не знаю, потрібно взагалі його діставати, тут розкладати. Ось така решітка, доволі тоненька. Це, я так розумію, наверх. Ось так, напевно, ставиться для посуду. Це збоку там вішається сюди. Я не... Ось так, напевно, воно. Сюди не знаю, що навіть якісь ложки там сюди не позакидуєш. Можливо, цей стакан ось сюди отак кріпиться. Тут немає більше, більше нема стакану. Так, і ось такі піддони. Але піддони ці пластикові. Хоча все було сказано, що воно металеве. Але ось ці піддони такі пластикові. Два штуки. Піддони пластик. Ось цей стаканчик також пластиковий. Ну, а це, в принципі, все стальне, але такий доволі тоненький метал. Так, не знаю, як його там спакувати. Добре, це вже тоді запакую. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Також підписуйтесь на канал. Давайте вже доб'ємо триста підписників. Буду вам за це дуже вдячний. Всіх обняв, всім до побачення.